Модуль сім. Електричний струм. Електричний струм – це напрямлений упорядкований рух частинок, які мають електричний заряд. Джерела струму – пристрої, які перетворюють різні види енергії на електричну енергію. Електрична схема – це креслення, на якому умовними позначеннями показано, з яких елементів складається електричне коло і яким чином ці елементи з'єднані між собою. Сила струму в провіднику – це фізична величина, яка характеризує електричний струм і чисельно дорівнює заряду, що проходить через поперечний переріз провідника за одиницю часу. Одиниця сили струму – ампер. Електрична напруга на ділянці кола – фізична величина, яка характеризує електричне поле на ділянці кола і чисельно дорівнює роботі електричного поля з переміщення по цій ділянці одиничного позитивного заряду. Одиниця напруги – вольт. Електричний опір – фізична величина, яка характеризує властивість провідника протидіяти електричному струму. Одиниця опору – Ом. Закон Ома для ділянки кола. Сила струму в ділянці кола прямо пропорційна напрузі на кінцях ділянки та обернено пропорційна опору цієї ділянки. Сторонні сили – це будь-які сили, що діють на електрично заряджені частинки і не є кулонівськими. Джерело струму – це пристрій, між клемами якого тривалий час може існувати різниця потенціалів за рахунок сторонніх сил. Електрорушійна сила джерела струму – скалярна фізична величина, яка характеризує енергетичні властивості джерела струму і дорівнює відношенню роботи сторонніх сил із переміщення позитивного заряду всередині джерела до значення цього заряду. Одиниця Р С – вольт. Опір джерела струму називають внутрішнім опором джерела. Закон Ома для повного кола. Сила струму в повному електричному колі дорівнює відношенню Р С джерела струму до повного опору кола. Закон Джоуля, Ленца. Кількість теплоти Q, яка виділяється в провіднику зі струмом, прямо пропорційна квадрату сили струм, опору провідника R та часу T проходження струму. Коротке замикання – це з'єднання ділянки кола, що перебуває під напругою, провідником, опір якого дуже малий порівняно з опором цієї ділянки. Електричний струм у металах – це напрямлений рух електронів під дією електричного поля. Надпровідність – властивість деяких провідників стрибкоподібно зменшувати питомий опір до нуля за умови охолодження нижче певної критичної температури.
Електроліти – речовини, водні розчини або розплави, яких проводять електричний струм. Електролітична дисоціація – це розпад речовин на йони внаслідок дії полярних молекул розчинника. Рекомбінація – процес з'єднання йонів у нейтральні молекули. Електричний струм у розчинах і розплавах електролітів – це напрямлений рух вільних йонів позитивних і негативних йонів. Електроліз – це процес виділення речовин на електродах, пов'язаний з окисно-відновними реакціями, які відбуваються на електродах під час проходження струму. Перший закон електролізу, перший закон Фарадея. Маса речовини, яка виділяється на електроді під час електролізу, прямо пропорційна силі струму та часу його проходження через електроліт. Другий закон електролізу, другий закон Фарадея. Електрохімічний еквівалент К прямо пропорційний відношенню молярної маси М елемента до валентності N цього елемента в даній хімічній сполуці. Іонізація газів – це процес утворення в газі позитивних і негативних йонів та вільних електронів із нейтральних молекул і атомів. Електричний струм у газах газовий розряд – це напрямлений рух вільних електронів, позитивних і негативних йонів. Несамостійний газовий розряд – це газовий розряд, який відбувається тільки за дії зовнішнього іонізатора. Самостійний газовий розряд – це газовий розряд, який відбувається без дії зовнішнього іонізатора. Плазма – це частково або повністю іонізований газ, у якому концентрації позитивних і негативних зарядів практично однакові. Вакуум від латин – порожнеча – це стан газу за тиску, який менший від атмосферного. Робота виходу – це енергія, яку необхідно мати електрону, щоб залишити метал. Електронна емісія – це процес випромінювання електронів із поверхні металів. Електричний струм у вакуумі – це напрямлений рух вільних електронів, отриманих у результаті електронної емісії. Напівпровідники – це речовини, значення електропровідності яких лежить в межах між провідностями провідників та діелектриків. Власна провідність напівпровідників – це провідність, зумовлена рухом вільних електронів та дірок в чистому напівпровіднику. Донорні домішки від латин. Дарувати, жертвувати – це домішки, атоми яких відносно легко віддають електрони. Акцепторні домішки від латин – той, що приймає, це домішки, атоми яких запозичують електрони.